І я проти того, щоб у нас в кінотеатрах були фільми мовою оригіналу. Мають бути тільки український дубляж. Тому що навіть люди, які спілкуються в побуті російською, вони приходять і з задоволенням дивляться український дубляж. І навіть на Нетфліксі обирають український дубляж. Я навіть чула такі історії, що, типу, от я спілкуюся російською, але, типу, фільми я не можу дивитись російською, тому що, ну, це якийсь крінж. Вони там, типу, так розговаривають, ну, типу, ужас. <laughs> І це класно. Це класно, тому що наш дубляж класний. У нас, по-перше, у нас є всі ресурси для цього. Класні режисери, актори, перекладачі. Ну, це великий скарб. Ми не можемо це ігнорувати і треба робити. Я проти. Я буду завжди, от якщо знову цей законопроект буде, у нас навіть є група акторів дубляжу, де, ну, якщо що, все, ми виходимо на мітинг. Я піду робити коктейлі Молотова і кидати в Верховну Раду, щоб тільки український дубляж жив.